Друзі, вітаю всіх. Сьогодні у нас 150-ка, 220 вольт з додатковою матрицею і додатковими роликами в зборі з валом. Сюди ж на цей гранулятор. Значить, це що? По гранулятору 5,5 кВт мотор, пускові робочі, рама, сам безпосередньо гранулятор на редукторі, мощний підшипниковий вузол, повна заливка масла, герметизовані ролики, ролики великі в діаметрі, ролики широкі, обламуючий ніж, який можна прямо на ходу піднімати, опускати, регулюючи довжину гранули. Хоч і гранулятор на столі стоїть, але це не настольний варіант. Це таки доволі потужна річ. Зроблена правильно, зроблена якісно. Щоб поламати, ну, з дуру можна поламати все, але потрібно буде постаратися. Так, особливості. Матриця фіксується тут болтом. Болт М12. Твердість болта 10,9. Не знаю, сфокусує, не сфокусує, ну, тим не менше. Коли знімаємо матрицю, зняли ми верхню трубу, зняли ми вал роликів із валом. Далі відкручуємо болт центральний, який тримає матрицю. Коли ми його відкрутили, забираємо шайбу. Ось цю шайбу забираємо. Цього. І болт акуратненько вкручуємо назад на місце, перш ніж знімати матрицю, щоб комбікорм не насипався в отвір з різьбою, і вже потім при наступній вже установці матриці, коли ви матрицю поставили, починаєте затягувати болт, ви вроді болтик затягнули, але ви спресували комбікорм у різьбі, а не притягли матрицю. Хоча вже і отвір під різьбу глибокий роблю, і тим не менше, ніхто не звертає уваги. Ніхто не звертає уваги також на наступну річ. Ось вал роликів. Ну, тут я вже одну сторону пустив на шайби, але тим не менше. Що хочу сказати. Значить, дивіться, якщо ви бачите таку відмітину на валу, це викручений болт. Чому така геометрія цього витовченого міста? Тому що болт стояв раніше, і я раніше ставив болти з внутрішнім шестигранником. Так от, оце відмітина від болта.
Що відбувається? Може відбуватися наступне. Коли болт викрутився, так, оцей вал починає гнути, згинає. Оцей конкретно вал переламало в зоні стопорного кільця. Його відрізало на цю ножку. Ось все, відмітено. Болт викрутився, вперся в вал і його відламало. Ну, це в гіршому випадку. В кращому випадку зігне вал у цій зоні, оскільки плече тут доволі таки суттєве. Так що звертайте увагу, з яким зусиллям ви зажимаєте той болт. Наступне, що може бути, матриця. Зараз покажу. Ну, не буду показувати вал, але розкажу на словах. Матриця сідає отут на вал. Вал зроблений за одну установку. Повністю всі бази, всі торці, все відцентроване, в тому числі і посадка матриці на вал. Коли матриця стоїть на валу, так, добре притиснута болтом, вона там тримається. Коли болт відкрутився, матрицю починає товкти вправо-вліво і витовчує оту площадку, на яку впирається матриця. І що далі відбувається? Далі відбувається, уже тоді хоч болт зажимай, хоч не зажимай, вже матриця починає ковиляти на валу, і вся конструкція ця, незважаючи на те, що тут усе правильно зроблено, бачите, всі розкоси, всі розтяжки, починає грати. Так що болт зажимайте дуже сильно, слідкуйте за тим, щоб він не відкручувався. Бо як відкрутиться, можуть бути наступні проблеми. Так все зроблено. Кабель відповідного перерізу для такої потужності електродвигуна. Так що все зараз забираємо, все їде до власника на Івано-Франківщину. Також приїде. Ось такі ролики. Я вже робив такі ролики. Це ролики на гранулятор. О, на чужий гранулятор називається так. Ось такі правила. Підписуйтесь на мій канал, і, як завжди, чекайте на нові відео. Всім до побачення.